Вітаю на каналі Ірини Пахомової. Ми продовжуємо серію відео, присвячених інструментам генеративного штучного інтелекту. Чергова серія, черговий сервіс, черговий інструмент.
Якби Google, це Google Art Культура, але коли ми зайдемо на головну, тут є теж, ну, різні, тут що можна зробити. До речі, ще один, опублікувати вірш, листівки з віршами. Правда, працює тільки на англійській мові. Ми натискаємо «Грати», теж я пробувала. Наприклад, зараз воно буде завантажуватися. Не знаю, як змінювати листівочки, мені кожен раз воно видавало ось таку якусь свою листівочку. Ну, це, я не знаю, можливо, для учнів десь на англійській мові погратися, спробувати, або навіть на зарубіжній літературі вони вивчають різні стилі, але, на жаль, тільки на англійській мові. Дивіться, тут є перелік різних стилей в літературі: сонет, вілен, лімерик, ода, елегія і хайку. Теж, до речі, в школі є трошечки, вони там знайомляться з тим. Тобто ми вибираємо собі, наприклад, візьмемо хайку, select. Ось тут треба задати, ну, якби про що ти хочеш написати. Але обов'язково тільки англійською мовою, бо, на жаль, української ну, не розуміє. Хоча як, я пробувала українською, зараз пробуємо, що покаже, англійською трошечки він більше получається. Очі, ну, зараз ще, бо, чесно, зараз так бігом треба перекладати. Але ось щось воно склало якусь поему, postcard, танцює десь там, Various Wood, Cylinder From, ну, ось такий. Тут можна різні скласти. Їх, до речі, можна, є, тут просто ось цим заховано, ну, не видно, але його можна поширити, можна переслати комусь. І потім ми знову нажимаємо нову поему і вибираємо собі, наприклад, потрібний необхідний стиль.
Мгм.
Ось такий, ну, я кажу, десь погратися, десь комусь відправити, можливо, тут, ну, до речі, просить, я писала дещо англійською більше, обмеження є по символах. Точніше, українською я хотіла написати більше, воно більше не дозволяє, обмеження по символах давало мені. Ну, перекладачем англійською можна, кажу, тут написати про різне, не вибрати різні стилі. Це один такий із тих, і ось тут вони такі ігри, які вам можуть сподобатись. Всі вони на основі штучного інтелекту пропонуються. І ось, наприклад, оцей блок Better, Ну, десь погратися, навіть кажу, на уроці музики, ну швидше для менших діток, дещо можна використати для старших. От там, зараз я ще покажу цей глечик, який, де... Ні, це трошки, я перепрошую. О, ось це блок, то я не тих включила. Ось, ми його, бачите, витягуємо, скільки, опускаємо, з'являється другий, ми його теж. Можна його, наприклад, когось вимкнути. Мені не подобається, можу когось вимкнути. І ось записати. Зараз вони будуть мені... Ой, ось це вікно. Що вони не хочуть? Угу. Щось інтернет мені не дуже хоче.
Може, велике навантаження, і програма працює, і запис.
Так, так. Так, десь він щось не хоче. Ну, тобто він, я зараз їх виключу і покажу те, що в мене я робила, чи вона зараз заграє. Тут різні. Це те, що записувала я.
Ви чули щось, пан Дмитро?
Ні, немає звуку.
Немає звуку, да.
Не чути, так?
Угу, не чутно було.
Зараз я спробую.
Не чути, так?
Мгм.
Я не чую.
Ні.
Ну, це те, що робила я, воно, ну, озвучується, співає. І ось, наприклад, 3D-портрет. Це ще я казала, що можна використати, наприклад, на уроках історії, де дітки там вивчають глечики, ну, попробувати погратися. Наприклад, тут є різні. Бачите, ви можете вибрати ось доступне, тут, напевно, не знаю, ще буде працювати, реконструкція ось такого або ось такого глечика. Ми нажимаємо і let's go. Ось у нас є така глина і, відповідно, стрілочка, якою треба водити. Ну, чесно, дуже важко мені, я пробувала, не виходить. Ти нею водиш, відповідно, вона формує ось якусь форму. Воно підказує, як там її водити, показує, ось тут треба таку цю ви, тут таку тоненьку, я не знаю, як її правильно зробити, щоб вона була тоненька, така геть.
Угу.
О, ну, тобто ми ось так, його треба, нам є приклад, воно потім оцінює, наскільки ти правильно зробив, ну, але кажу, просто то потренуватися в майстерності і так десь погратися можна. От бачите, воно змінює форму, коли я вожу, там тримаю цю стрілочку, відповідно, вона змінює певну форму. Я його не відповіла, але я зупинилася, можу перейти сюди. Тут я можу зробити потім фініш, далі я роблю, наприклад, ручки, бо тут є ручки, воно дозволяє зробити, повернути його можна і зробити, зробила я ручку одну.
Угу.
Далі зафарбовуєш, відповідно, різними кольорами, як ти його хочеш. Ну, бажано так, як воно, бо воно оцінює тебе. Але ти можеш змінювати, ось тут брати різні кольори, хочеш, малюєш повністю, ось так воно заливає, ну, як треба тримати, ось так заливати його. Там можна, або можна робити якісь певні позначки. Ну, це треба, напевно, художній стиль, чесно, я не художник, для мене трошки в цьому важко. Але діткам ось так дати погратися можна. І фініш, відповідно, він вже показує, що опікається на вогні його, і мені, що я на 58 із 100 я заробила балів, що на 58 я щось там виконала. Ну, принаймні, зараз це найкращий результат з того, що я робила. Не можна поділитися, ну, наприклад, показати вчителю, як ти зробив десь там, ну, вдома чи як.
Так покажіть його нижче трішки.
Ні-ні, то тут ось такий, то початок.
А, ось, ага.
Так, тут ось такого треба було, ну, зараз
Ну,
я Що воно мені покаже, якщо я вставлю сюди своє покликання, те, що я як воно. Ну, ось він, бачите,
Мгм.
Мгм.
ось такий в мене получився, такий глечик.
Мгм. Супер! Про це я ніколи ще не бачила таку ідею.
Ну, кажу, це можна таких, я, правда, трошки запізно знайшла, коли вже цю тему вивчили, скажімо так, не пробувала, ну, але можна діткам на наступний рік дати попробувати. Бачите, тут їх є ще, всі ігри можна переглянути. Вони пропонують різних, тут є якісь і пазли, є, те, що я не бачу, де зараз я в себе спробую знайти те, що де малюєш, ось це, напевно, що ні, це картинка, а ось це, що ще одна з ігор, вона трошки не туди йде. Видно, демонструється?
Ні, поки не демонструється. А що?
Ні, бо я перейшла ще на один, але воно мені перекидає чомусь на інший, не там, де я не в Гуглі, а воно перекидає на інший. Зараз я там, де я демонструвала, спробую ще додати одненько і покажу ще один будувальний. Ну, тут їх можна досліджувати багато, я ще всіх їх не дослідила. Ось те, що я казала, ще можна створювати музику на основі малюночка. Називається музика Canva. Зараз видно, так? Ось
Так.
Мгм.
такий, якийсь ось такий малюночок я малювала. Ну, зараз воно нове. Ну, на жаль, чомусь я ще не розібралася, воно кожен раз дає свої кольори. Щоб я ось ніби показує, але чомусь вибрати не дає. Тобто зараз у нас рожевий колір був, перед тим зелений колір, ну, не знаю, там якусь квіточку ми малюємо, воно, що ти малюєш, я так вже бігом. Тут малюночка і генератор. Зараз воно буде писати, що воно там генерує, які там дає, які це буде тональність, воно там пише, ну, його треба перекладати, я з перекладачем перекладала. Ага, I am not sure, я не можу зараз зробити.
Щось інше хоче, да.
Так, щось таке інше.
Мгм.
Не знаю, щось йому не подобається те, що я намалювала. Не знаю, як його... От зараз щось він, можливо, вже пише. Electronic track. О. Чути?
Мгм.
Ми його зупиняємо, ось тут теж є кнопочка «Поширити», її можна відправити, відповідно, згенерувати лінк. Зараз він, що сьогодні затримка, кажу, не знаю, дуже важко вантажиться. Ось, її можна в Facebook відправити, можна в Pinterest, навіть в Google Class, або просто, наприклад, тут скопіювати покликання, вставити, і там десь собі зберегти і вже переслати навіть по Viber можна.
Мгм. Ну, цікава ідея, можна як фізкульт-хвилинку.
Так, і тут є.
Хтось намалював, потім щось порухалися і продовжуємо далі. <chuckles> Або запропонувати, як літера звучить, да?
Так.
Якщо тільки літеру українського алфавіту написати, і що програма скаже, як це буде.
Так,
Треки, да?
спробуємо. Угу.
Скласти таку абетку треків.
Ну, зараз спробуємо, чи воно піде. Ну, візьмемо букву. Я їх, чи не знаю, чи на одній піде. Ще мало. Ось, я, бачите, хочу більше, щоб було заповнено. Якщо десь не дуже заповнено, щось він не хоче. Хоче, щоб трошки було більше якихось заповнень на полотні.
Ну,
Так, дійсно, ну, можна попробувати, як буде на інші букви звучати на іншу букву.
щось працює. Цікаво.
Щось працює. Ну, ось такі цей. Тут ще є пазли, можна складати, спробувати теж десь погратися, ну, можливо, теж відпочинок, не знаю, чи створювати, ось вони різні тут.
Можна живопис так вивчати, да? Якщо мистецтво, то відомі.
Ось, бачите, тут Можна мультиплеєр є, але я не пробувала. Тут, напевно, що ти запрошуєш чи як, і разом будуть складати. Чесно, я не пробувала, бо коли соло, то, відповідно, ось тут картиночка, і ти маєш скласти пазл.
Угу.
О, але є, наприклад, можна ще щось когось запросити.
Цікаво. Завіт. Мгм.
Так. Тут, ну, змінюєш собі, як тобі зручніше, бо тут дуже світло, тут, наприклад, так зручніше на по кольору. Можна зменшувати, можна збільшувати, якщо ти там цей. Тут також вони, ну, не знаю, це що, move by group, групувати щось. Ну і, відповідно, складати таку картиночку. Їх є тут декілька, можна попробувати, попрактикувати. Всіх навіть я не пробувала, щось, це навіть не знаю, що це таке. Якісь, це якась ще, напевно, що гра, якусь грати гру. Навіть таке є. Що грати, чесно, не знаю. Якісь є історії і є якісь, ну, ось тут таких ще можна собі цей start level.
Мгм.
Ну, швидше, хто розуміє англійську, і start find and object, щось там він має зробити.
Заховані в джунглях знайти об'єкти. Ну, така.
Так, знайти об'єкти, так.
Мгм. Мгм.
І він тут може на десь там собі от такі погратися. Я кажу, для дослідження тут є ще можна спробувати багато, то ігор є багато різних, і ось тут різні пропозиції, і донизу теж можна їх ось тут, і ще якась рекомендована гра. Ось такий додаточок в Google, який працює на основі штучного інтелекту.
Мгм.